Всім привіт! Знімаю другу частину відео про приготування домашнього яблучного оцту. Щоб зрозуміти, про що йде мова, хто не бачив першу частину, рекомендую її подивитись, тоді будете мати уяву. Посилання на відео знаходиться внизу в описі під даним роликом. Або натискайте тут зліва, зверху з'явиться квадратик сіренький, світло-сіренький. Або натискайте ось тут зверху зліва, з'явиться світло-сіренький квадратик. Натискайте, відкриється в новому вікні відео перша частина. Власне, зараз переді мною задача стоїть. Після того, як мій яблучний е, жмих із соком постояв майже десять днів, е, потрібно відділити мені жмих від соку. Що я далі буду робити? От в мене є миска така. В неї я кладу старий якийсь, в мене є для таких цілей технічний друшляк. Його накриваю марлею. Купив в аптеці, коштує сім гривень, метр на дев'яносто сантиметрів. Сюди буду накладати ложкою суміш, а потім буду видушувати. В кінцевому результаті в мене вийшло півтора літри яблучного соку. Процедура наступна дуже проста. Цю банку потрібно накрити ось такою марлевою пов'язкою. Це робиться для того, щоб знову ж таки туди не попадали мухи дроздофіли і інші комахи, а попадав кисень. Марлю бажано підв'язати ось такою стрічкою. І далі я цю банку поставлю десь приблизно на сорок-п'ятдесят днів. Знову в тепле місце, в кухні, десь в шафинку якусь поставлю і хай собі стоїть. Протягом цього часу не потрібно банку розв'язувати, щось мішати. Все нехай відбувається природним шляхом. Досить часу на поверхні, і це навіть потрібно, щоб на поверхні утворилася така плівочка. Коли перейде сорок-п'ятдесят днів, плівочка впаде на дно, весь сік стане таким світлим, прозорим, на дні утвориться осад. Тоді це вже сигнал, що оцет вже дозрів і оцет вже готовий. Через сорок-п'ятдесят днів зніму третю частину відео, тоді побачимо, що в мене вийшло. На сьогодні це все. Дякую, що дивились. Побачимось.